За період війни Укрзалізниця стала головною транспортною артерією держави. Вже з перших днів повномасштабного вторгнення тут вдалося налагодити системну евакуацію з прифронтових територій, забезпечити доставку важливих вантажів та успішно підтримувати міжнародну діяльність країни. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з колективом Укрзалізниці. Він побажав, аби найшвидше Україною прокурсував потяг нашої перемоги.
Так сталося, що особливо в період війни Укрзалізниця стала, мабуть, нервовою системою України, тому що ви здійснюєте життєпостачання для нашої держави, для нашого народу.
Спікер українського парламенту подякував залізничникам за їхню самовіддану працю, що в умовах війни прирівнюється до подвигу, та нагородив кращих відзнаками Верховної Ради. Грамотою за заслуги перед українським народом було відзначено й увесь колектив Укрзалізниці.
Це дуже важливо для кожного залізничника, тому що залізниця – це артерія всієї держави. От держава це побачила, це дуже важливо.